Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Вітаю вас всіх в другому дні Л В К. Давайте одразу приступимо до огляду нашого суперника. Наш суперник — це клан War Stars. На даний момент ми займаємо четверте місце. Не змінилося нічого, як ми були тоді в кінці першого дня, так і залишились. Поки що так тримаємо. Давайте покажу, з яких у мене аккаунтів буде атака. Буде атака, слухайте, так то можна було б з, з одної основної тільки записати, але я подумав, давайте одну запишемо тут проти чотирнадцятої, з тринадцятої, тут на двадцять дев'ятий буде номер. Запишемо також атаку на тринадцятий номер, тут просто фул чотирнадцять, ну, думаю, більш-менш нормально по прокатці, напевно, сама краща буде по прокатці, яка у нас тут, в принципі, є. І на десятий номер у нас, само собою, буде з основного аккаунту. Так, давайте перейдемо до двадцять дев'ятого нашого номера. Ось така база. Я спочатку думав скинути в цей колодязь з Інферно, з, з магму, просто у мене такий мікс буде, но я передумав і хочу скинути його в оцей проміжок. Я хочу тут забрати ратушу, тут заберуться також арбалети, то що, ну реально, всі на повітрі будуть доволі жорстко гатить. Тому так, я так змінив плак, <laughs> пла. Це, змінив тактику. Давайте перейдемо до атаки. Зараз подумаю ще, звідки тут так можна його запустити. Так, дуйка. Хочу просто приблизно зрозуміти, коли інвіз подкинуть, от в чому справа. Так, ну, приблизно поняв. Давайте почнемо. Я боюсь, що тут можуть якісь бомби бути темні, але давайте все-таки ризикнемо. Так, да тут, скоріш всього, якесь торнадо точно є. Все, давайте пойдемо в катку. Хоча, напевно, не буду я зміщати трохи дірік, давайте його просто скину е, слідом за гончею. Так, фріз, фріз, фріз. Прогавив момент. Давайте ще раз скину. Думаю, ніколи не пізно. Так, на всяк випадок скидаю. Да, на жаль, воно впало сюди, де арбалети. Я можу, на жаль, не забрати ратушу. От чим біда. Гобліни живуть. Курви, вони ж поламають забор. Що робить тепер? Так. От реально, це не була, не було в плані такого, щоб вони вийшли за паркан. Все, це руїна виходить по атаці. Я тут, напевно, можу зафейлити. Так, давайте якось викрутимось з цієї ситуації. Да, оце, бачите, трошки провтикав, я не прогорнув оцю полоску і не встиг все-таки подобрати фрізку. Ну, не подготовлено трохи до атаки в мене вийшло все. Але зараз будемо мать що мать. Так, е, давайте звідси закидувати почну. До речі, варто було б, напевно, юзнути ще й закляття героїв, все-таки воно набагато прибущує героїв. Я думаю, варто буде його юзати, бо у мене зараз ця дев'ята, шоста чемпіонка нічого корисного не зробить, я вам таке скажу. Так, сюди прискорення. Бажано було б зараз трошки впритик подойти Вардену до всіх куль, бо я так, як я охоплення тут не роблю по цьому. І <laughs> просто кулі зараз безкорисно помирають, а ратуша ще навіть не активована.
Давайте прожму. Хай зараз хоча б буде двушка. Давайте, треба постаратися. Найс, двушка забирається. Продовжуємо далі тут фармити якісь відсотки. Так, сюди на почистку. Так, от така атака виходить. Давайте зустрінемося в наступній атаці.
Друзі, ось у нас наступна атака зараз буде з шістнадцятого таунхола. Ну, на три-, на чотирнадцятий таунхол, але все одно по прокачці у типа все нормально. Так, давайте попробуємо тут о, щось забрати. Слухайте, в минулій атаці я прям так дуже ми сильно викрутилися, не знаю, прям повезло, що ми забрали двушку. Така фортуна, якщо чесно. Так, от така база виглядає, знаєте, я б, може, взяв би супер синяків, але якось трохи не впевнений в цьому, да, того що, бляха, опозориться ще би не забрати чотирнадцять Т Х, я не знаю, було б реально крінге. Так що давайте подивимося, заплануємо щось. Я вже запланував скинути. Отакий даний у мене мікс буде. Я хочу скинути тут в ряд драконів з райдерами, скинути дірік і це все під прожаттям Вардена довести под ратушу. Тут активувати, забрати можна. Ож, ну, думаю, ратуша, по ідеї, забереться. По ідеї, повинен дірік долетить, е, удачно. Даже тут трошки скину в цій зоні. Так, давайте почну атаку. Сподіваємося, все гарно у нас вийде. Да і так у нас тут все фулове, так сказати, то буде реально крінге. Надо буде на пенсію виходити, якщо я протуплю десь. Так, викидаємо, як я і казав, одразу це все. З чемпіонкою викину. І прожимаємо зараз. Так, ну дуйка взагалі, бачили, безкорисно. Дунуло в Дірік, Дірік все-таки встиг улетіть. Так, ну відкриваємо ми в хорошому місці. Я тут і планував його відкривати. Проживаємо чемпіона, чекаємо, коли підкидуть інвіз. Найс. Вчасно прям. Ідеально. Можна в такі таймінги, кстати, і кидати, щоб вони потрошки тако дамага просто отримували і все. Сюди. І тут ми десь продовжимо зараз. Слухайте, може давайте звідси закину героїв. Ой. Можна було б ще б один інвіз кинути, але... Але давайте його трошки, може, десь пізніше викинемо. Думаю, тут можна десь його заюзати. Тут ще у нас є інферно. Ага, є соло, соло інферно. Давайте я отак зроблю. Поки живе. Проб... Пробивати паркан тут би бажано, я случайно пси бомбер. Я не думаю, що вони просто побіжать порожню ячейку бить. Пробивати.
Так, скільки скелетиків? От би туди титаніду, знаєте, пустить. Так, кінга можна прожать, в принципі. Він у нас тут зараз вардерів, нас, а, наспамить, хоча яка тут... А, а тут, мабуть, здібність ще менша була. Напевно, так. Ну, у нас є ще квіна з здібністю. Тут, я думаю, без проблем може забратися інферно, але давайте все-таки е, не, <laughs> не спіши поперед батька пекла, як то кажуть, да? Тому треба почекати поки що з цим. Подивіться. Так, аж чотири глядача дивиться, да? Ніфіга собі. Так, давайте, чекай. Ну просто залишається, чекать хвилина часу у нас є, я думаю, ми справимося. Так, то паркан. Кстати, а чо, а що Дігі зробив? Він же, походу, за квіною йде чи за кінгом? Я щось тоді не розумів. Коли до кінга він причепився, то він почав бити паркана, міг би спокійно подповзти до інферно. Так, найс, заводимо. Ще й кінг воскрес. Найс, це у нас така трьошечка виходить. Герої все-таки затащили, вони як не як дев'яносто п'ятого левела, то прям мощно. Все, друзі, з цим аккаунтом у нас завершено по атаці. Переходимо до основного аккаунту. Так, друзі, ось у мене вже на основному аккаунті зварена атака. Наварив я так само райдерів. Подивимося, що у нас вийде. Тут така база, дивіться, дуже така, знаєте, здається, простенька на вигляд, але я нічого не буду казати, тому що минулого разу, минулого дня на основі у нас була атака на прям ізічного суперника, але у мене <laughs> прям не вистачило ресурсів, да, прям такий кіль трошки був. Що я планую тут робити? Давайте, оце я вам точно розкажу. З цієї дрельки я скину лаву, кульку плюс лаву плюс дірік. Дірік должен впасти буде десь сюди, в цей сектор. Я його тут відкрию, забереться у нас тут моноліт, забереться клан Кастл, скоріш всього, забереться ратуша, для цього воно нам і треба. Так, і думаю, орел можна теж прошити і трошки накоцати. Ну, можливо, навіть і заберемо. Тому давайте почнемо. Да, тут інше таке, можна сказати, неважливо. Ну, квіна буде теж в плюс нам. Так, запускаю. Ну, думаю, да, такий ідеальний варіант, тому якраз звідси ми і пойдемо. Так, в ка ка у них суперміньйони, як зазвичай, тому я думаю, це з цим проблем не виникне. Так, найс, там де треба, все падає прям заплановано. Покидаємо просто вчасно зараз інвізи. Колони докидаємо. Так, ну вони ратушу щось не б'ють, і це мене зараз напрягає сильно. Вони в останню чергу зараз будуть бити ратушу, як у мене, як зазвичай щось виходять такі атаки.
Давайте, може, я КК попробую вбити. Отак зроблю трохи їх. Ага, одного я все-таки закрив, на жаль. Виходить ось так. Е, далі, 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 далі. Надо швидко думати, що робити. Давайте з дванадцяти годин скину героїв. Поки що таке на швидкому темпі я придумав краще таке рішення, напевно, з героями. Подивимося, що у нас з цього вийде. Так, король повинен зайти в ячейку. Тут можна попробувати забрати також орла. Давайте Хантера викинемо. Квіна у нас забрата. Прям не знаю. Квіна, як я казав, не, не був планував, але було б найкраще рішення. Тому у нас квіна забралась і такий бон, приємний бонус. Так, прожимаємо кінга, тут викидаємо армію, викидаємо все-все прям бистренько. А, все, Соло Інферно причепились до кінга, йому, напевно, смерть вже. Ага, чемпіонка не викинута. Давайте я скину теж позаду. Прожать можна Вардена вже. В принципі, у нас дуже багато юнітів ще живих. Так, Квіна побігла в іншу сторону. Ну, я думаю, це плюс, то що нам тре- треба оцей куточок підчищувати. І тут а, реально Квіну не осуждаю, що вона якось об'єдналася. Було б інша, інша справа, якщо б це Варден не об'єднався. Так, то Квіна, то хай се її почищує. Так, сюди давайте Хантера на почистку. Чемпіонку, думаю, можна вже прожати. Не буде <laughs> ніяких проблем, ніяк не, на ход атаки не вплине, навіть швидше буде. Так, Квіну теж прожму. І все, у нас отак залишаються останні будівлі, просто з фармом тут, да, такі будівлі більш і просто кемпи. Тому все окей, у нас забирається і трьошечка. Що там у нас виходить по сьогоднішніх атаках на відео? Дві трьошки і одна двушка. Ну, одна двушка прям з натяжкою, я б сказав би. Мені пощастило, що я все-таки умудрився викрутитися з тої ситуації, в яку я тоді потрапив. Ось така у нас ситуація. По місцям ми зараз третє місце займаємо, тому ось такі у нас справи. Ну, тут у мене осталась яка атака? Одна. Одну я там вже поза відео зроблю, база трохи складненька, можливо, попробую з кимось помінятися. Можливо, хтось закриє на три, а я в когось заберу дзеркало та і буду бити на двушку пробувати. Тому все, друзі, на сьогодні, <laughs> так сказати, знову все. Друзі, ось у нас вже і підійшов до кінця другий день Л В К. <laughs> Ми по стандарту завершуємо на шістдесят три зірки дану. Ось, так сказати, даний раунд шістдесят три п'ятдесят сім вийшло. Давайте покажу, що у нас по таблиці. Ми займаємо на даний момент третє місце. Ну, так, знаєте, це чотири таких клана йдуть, вони в нос в нос прям на одному рівні, так сказати, грають. Перший хоч потрошки відриваються, і, до речі, ми уже в третьому раунді проти них граємо, так що <laughs> детальніше побачите вже про їх в наступному раунді. А давайте продовжимо переглядати раунд, який вже пройшов. Давайте я покажу вам якісь, напевно, атаки від суперника. Так, ну це чотирнадцять крилиць. Якщо щось знайдемо, до речі, бо <laughs> Бо вони взагалі криють тих, кого. Ну і за перший номер крив шістнадцятого, да, то бачите, вони тут змінюються, так обмінюються, то таке. Ну давайте покажу на двадцять сьомий номер атаку. Тут тринадцять, а, це чотирнадцять атакували. Ні, тоді від суперників я вам нічого не покажу, отак скажемо. І давайте перейдемо до перегляду наших атак. У нас набагато цікавіше, я думаю, буде, того що тут там і шістнадцять, ми б'ємо шістнадцять, да, то що у нас баланс грає проти нас. От такі, таком справа. Е, я покажу, напевно, давайте п'ятий номер, шостий номер. Ну і, напевно, давайте сьомий номер покажу. Такі три атаки від нас буде. Компенсація за те, що атаки суперника <laughs> ніяких немає. Так, от такий у нас мікс. Це е, гідра, так сказати. Давайте дивіться, що тут буде. Так, запускається з лунами діріжабель. Дірік десь на орла буде скидуватися. Тут можна забрати буде моноліт, ратушу, метальник і так далі. Так. Інвізиться, правда, ратуша, не знаю. Напевно, випадково. Так. Думаю, да, зараз головне, щоб ратушу знесли. Так, ну і до моноліта. Моноліт не знаю. Ну, вроді дві, два банки інвіза ще є, то буде, думаю, все окей. Так. двадцять чотири відсотки у нас зносить десант, двадцять п'ять даже, так. Ну, ще не до кінця, давайте подивимося, вже розкажу потім, <laughs> коли вже арчері точно, да, поумирають. Так, тридцять відсотків бази знесено було тільки одним десантом. Десант залетів, я б сказав би, прекрасно, майже половини бази немає. Просто подивіться, да, тако на дальності, як тут прям все розбито. Так, далі скидається герой, з шести годин закидується армія. Так, і в принципі тут, а, <laughs> не знаю, що коментувати, давайте на два ікс поставлю. Тут а, з дев'яти годин ще запускається чемпіонка, також там поряд ідуть герої, почищують е, по боковій, так сказати. І е, також ось до дракони у нас <laughs> облітає такий, можна сказати, коридорчик зроблений був для них, і вони його просто зараз розрушують. Так, чотири ікс давайте. Тут вже реально немає що коментувати, дракони облетіли все, забираються тут останні будівлі дефу. От така трьошечка вийшла. Дуже гарно залетів десант, мені прям сподобався. Там база прям так гарна була під десант постелена. Ну таке. Так, шостий номер. Шостий номер. Да, от такі бази, знаєте, бази хоч такі, можна сказати, трошки слабші по прокачці, але що є, то є, показуємо, да? То, що у суперників то взагалі немає що показувати, то... <laughs> Подивимося, але головне, що трьошки є, то головне, думаю, їх показати якось і все.
Так, інвіз скидається так само. Тут під ратушею <clears throat> скидується і десант. Ратуша буде забиратися. Що ще тут можна таке подцепити. Ну, арбалет не сказав би, що критично, прям то, що у нас повітряний мікс так то грається, то не дуже і небезпечно. Інферно точно забереться, думаю, а от про другі. Так, і другий забирається, найс. Вже мінус два інферно. Тим паче, якщо вони, ще вони і соло, то проти дракону соло це прям жесть якась. Так, <laughs> ще і Варден там з арчерами допомагає. Ну, і що тут виходить? Так само, бачите, база така все рядом поряд стоїть, і тридцять один відсоток бази це забирається only десантом. Доволі гарний захід знову був десантом. У чувака моноліт, до речі, ще стоїть поза базою, то тут ще це прям полегшує задачу. Так, ну що, тут герої розділилися. Так, війна пішла до шести годин, король вже на дев'яти годинах знаходиться. І... І... Так, чемпіонка з дев'яти закидається, і тут біля квіни поряд з нею буде йти армія драконів та райдерів. Давайте на два ікс поставлю, тут прямо такий коридорчик під них зроблений, да, буде от такий обльот проходиться. Так, ну там чемпіонка, знаєте, от там будівлі, <laughs> ну вони ще й не прокачані, так сказати, від тринадцятки, напевно, якоїсь, то чемпіонка там без проблем. Тим паче вона ще й фулова, то для неї ніяких проблем немає позабирати його в соло, що вона і робить. Так, ну і все, у нас тут а, залишається Only Queen, залишаються дракони і все. Запас армії доволі великий вийшов, ну база сама по собі була прокачка не особо. Так, сьомий номер. Давайте, остання атака на сьогодні буде. Ось така, даже сказав, якась би жорстча прокачка, да, вроді не знаю, чого на шостому номері там е, у, у суперників знаходиться по такій прокачці база, а ось така нижче за того. Ну, согласіться зі мною, що та прокачка набагато нижче. Ну, можливо, щось це через героїв ще залежить, не знаю. Я вроді колись замітив те, що навіть по рівням героїв може таке бути. Так, десант прилітає сюди, не знаю, напевно, воно не, не туди, куди треба прилетіло. Мені здається, десь, напевно, трошки тут повинно було впасти, але... Але зараз подивимося, що воно знесе десант. Тут, я думаю, без проблем забереться клан Кастл, забирається Інферно, добирається майже моноліт. Трошки не вистачає, щоб його добити. Так, да, клан Кастл забирається, там суперміньйони сиділи, і і трошки не вистачає, щоб забрати орла. Ну, а ні, орел, до речі, і забирається, нічого собі. Я думав, що не заберуть. Хоча, я знаєте, по ним тут нічого і не било, то, в принципі, все окей. Да? Я думаю, як це так вони ще встигли забрати орла. Ну що ж, що далі будемо тут дивитися? Так, з дев'яти, ой, з дванадцяти годин закидується герой, і також мікс трошки нижче підкидується. Так, це все йде на ратушу, зараз це все під прожаттям буде, щоб для меншої шкоди війська, так. І тут на почистку ще з трьох годин підкидуються кулі плюс міньйони.
Так, як бачите, тут грається на Вардена е, здібність рейджа. Да, я тільки вчора на стрімі, помню, тестив, мені теж якось сподобалось під гідро, можливо, собі треба теж якось попробувати її спочатку викачати, а потім вже погулять, потестить, так сказати. Так, ну і від бази, дивіться, нічого не залишається. Також ще тут на короля грається землетрусом, да, як бачите, паркан прям поламав там купу, тріщини поробив на полі. Так, ну і давайте вже це все прожму до два ікс. Тут прям реально под ратушею було багато що цікавого. Так, скину сім ікс, ну і все на цьому. Забирається остаток дефу, який залишився. Тут суперника і новий деф стоїть. Ну у нього хоча б база вже покраще, чим у минулій атаці була. <laughs> Пам'ятаєте, яка база? І моноліти поза цим. Ну, коротше, невідповідальне, так сказати, ставлення до ЛВК іменно для, для поставки якоїсь бази. Все, отака трьошечка. Друзі, напевно, буду вже прощатися. Показав такі атаки, які прям сподобалися, да, можливо, когось пропустив, але всі атаки, на жаль, в відос не вставиш, да, тому м- прийдеться якесь <laughs> ограничення так ставити. Тому все, друзі, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Удачі вам в ЛВК і всім пока.